Олімпійський вогонь тридцятих літніх ігор мандрує містами України. Він побував вже на Закарпатті, Львівщини, а сьогодні його передали й Прикарпаттю. На межі Львівської та Івано-Франківської областей представники Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, облдержадміністрації та відділення Національного олімпійського комітету в області урочисто прийняли естафету олімпійського вогню. На теренах області за маршрутом селище Болехів, місто Долина, у дитячий табір «Дружба» його несли не аби хто, а прикарпатські майстри спорту міжнародного класу з легкої атлетики, боксу, легкоатлетичного п'ятиборства та юні спортсмени. Символ дружби, єдності народів перебуватиме у нашому краї до суботи, а потім його передадуть тернопільським спортсменам.
Сьогодні олімпійський вогонь потрапляє і сюди, в оздоровчий табір, і буквально у нас п'ятнадцять таборів на території області, сюди він потрапляє, де проводяться різні заходи щодо олімпійського вогню на території України. Ну і, звичайно, нам приємно, що представник Івано-Франківщини Роман Гонтюк буде нести прапор нашої держави на тридцятих Олімпійських іграх в Лондоні.